Всіх вітаю! Сьогодні у нас двадцять третє липня дві тисячі двадцять третього року, Волинська область. Почали достигати вже дня три тому нектарини Ванг вісім. Загрузка така цього року. Не скажу, що дуже сильна, але це дерево третій рік, в принципі, непогано. Ось такі ось красунчики висять. Вже десь третину зняли урожаю, те, що лишилося. Минулого року був сигнальний урожай, то мені не дуже сподобалося, були вони не дуже солодкі, була відчутна кислинка. От. В цьому році набагато кращий смак. Є кислинка, але є достатньо багато цукру, такий смак насичений, вітамінний видався. Так що мені дуже сподобалося. Вже я ось його перещепив нектарином Snow Queen Perfect. То вже на верхушці дуже гарно пішов ріст. Ось пагін Snow Queen Perfect. Будемо ще його пробувати. А так, за нектарин Ванг вісім в мене такі позитивні відгуки. Дуже врожайний сорт, достатньо смачний і безпроблемний. Ось яке гарне зелене листя, достатньо стійкий до хвороб. Нарвав трохи плодів, вони дозаряться, стануть добре м'які, тоді я заміряю цукор і вагу. Так, отакий нектаринчик Ванг вісім. Зараз поважу, яка його вага в цьому році. Ну, видно, що крупніший, ніж в минулому. сто тридцять шість, сто сорок п'ять грам, сто двадцять п'ять, сто тридцять один. Самий великий плід, то щось сто шістдесят грам був.
З кожним роком плоди стають крупніші. Смак в цьому році набагато кращий, ніж в минулому, але знову йдуть шалені дощі. Думаю, на півдні він був би дуже смачний. Хоча і в наших умовах теж достатньо смачний. Такий насичений смак кисло-солодкий, такого справжнього класичного нектарина. Ось така його м'якоть, соковитий, кісточка не відділяється. Цікаво, скільки в ньому цукру. Ну, кислинки багато, але і цукор відчувається, що є, і від того виходить така, така нектаринова есенція на смак. Так. От. Видно, що соковитий, але не тече. Теж підгнивав трохи, тому що його попідгризали мурахи. шістнадцять брікс. Ну так і не скажеш, що в ньому шістнадцять брікс, але багато кислоти, є й цукор, і з того виходить такий насичений смак. Так що всім рекомендую цей нектарин. Хороший смаком, при тому ще й дуже врожайний, стійкий до хвороб. Всім удачі, до побачення.